Всім. Дуже тішуся за таку гарну презентацію, яку зробила Галинка, що значить людина дійсно в темі здоров'я, все більше і більше, дуже цікаво її слухати. Дякую, Галинка. Тема є віруси. Чому ми вибрали цю тему? Та тому що зараз є сезон вірусів. І я просто хочу сьогодні донести інформацію, щоб ви могли відрізняти, що таке вірус, що таке бактерія, коли що нам потрібно робити і чому саме клітинне харчування може допомогти в тій темі. Отже, віруси, вони жили, живуть і будуть жити багато тисяч років, мільйонів назад. Віруси – це є неклітинні агенти, які можуть жити тільки в клітинах, які мають життя. Вони можуть бути в рослинах, вони можуть в людському бути організмі, вони можуть бути в тваринах і вони навіть можуть жити в бактеріях. Коли вони живуть в бактеріях, в бактеріях вони називаються бактеріофаги, може ви таке чули. Оце вірус заселяється в бактерію. Він набагато простіший є, чим сама бактерія. Але зараз ми самі знаємо, скільки вірусів є штучно створених, на жаль, для того, для чого? Щоб людство, ну, є якісь свої цілі, які переслідуються, да, в лабораторіях вони штучно створюються, щоб масово відбувалось і знищення, і людей, і дивитися. Це так само йдуть свої війни на світовому ринку і так далі. Отже, які саме, їх дуже багато, дуже багато. І зараз ми на основних зупинимося, якраз зараз є сезон вірусів, щоб ви розуміли, що в нас зараз є з вірусами. ВІЛ – це є вірусне походження, грип – це є вірусне походження, ротовірус – це є вірус і коронавірус, оті, що на слуху. Зараз дуже така проходить вакцинація від грипу. Кажуть, да, вакцинуйтеся, в нас є от штам опять грипу якийсь, є вакцинація. І вони хочуть зараз робити так само таку масову вакцинацію. І от я підписана на одного нашого лікаря, який має у Львові лабораторію, і він дуже часто говорить про віруси, бактерії, паразити. Це єдиний лікар, який про це говорить. І він сам говорить, що в нього немає вакцини ні від коронавірусу, ні від грипу. І каже, от зараз моя сім'я захворіла грипом, вони були вакциновані, я не вакцинований, і я взагалі не захворів. А чому? Все діло в імунітеті. Коли нам насаджують вакцинацію, що, що було з коронавірусом? Це була масова вакцинація, експеримент абсолютно над людством. І зараз що ми пожинаємо? Ми зараз пожинаємо плоди того, що ті, що мали ті вакцини, вони зараз мають дуже-дуже багато різних захворювань. І тому вірус, він завжди є, жив і буде жити. Що ми маємо зробити? Ми маємо зробити всередині нашого організму таке середовище, щоб тим вірусам було некомфортно. А як ми можемо це створити? Піднімати свій імунітет. І для мене прикладом от ротовірусу було, я особисто стикалася, дітки, ви знаєте, що таке ротовірусна інфекція, так? Коли у вас починається рвота, діарея, це ротовірусна інфекція як передається? Не помиті ручки, вона може бути на предметах, так само, в принципі, як і грип, воно так само на слизові, воно хтось там кашляє, чихає, воно так передається.
Ротавірус – це взагалі така е, інфекція, особливо дитяча, вірусна, верніше, що дуже часто дітки хворіють. І для мене, як для мами, яка була в темі здоров'я багато років, було е, завжди зрозуміло, як я маю справлятися. І я е, тому завжди наголошую, що для чого нам традиційна е, медицина? Для того, коли в нас відбуваються ну, такі ситуації, коли в нас гормони щитоподібної залози злетіли, коли в нас відкрилася виразка, почалась кровотеча, ну ми точно не можемо в той час займатися профілактикою. В нас вже потрібно рятувати ту людину і так само дитину, яка має ротавірусну інфекцію. Я особисто, дитина ходила в садочок з двох років, спокійно могла справлятися з любим ротавірусом. Я казала, я така мамочка, яка справляється. Завжди каже, ну не можна зарікати, чесно, тому що от, кажуть, що вам дають за то випробування, подивитись, а як ти з тим справишся з тим? Я пам'ятаю, дитина приносить ротавірусну інфекцію один раз, другий в садочку. Дитина рвота, значить, там якась діарея, я там дала ту продукцію, це була попередня компанія, я відпоїла організм, залужнила, забрала всю їжу, бо в той час ми не їмо, головне відпоювати, щоб не було ацетону. І ми, я дуже гарно, швидко з тим справлялася. Температура піднялася, я її не збивала, день, два, дитина в мене абсолютно гарно виходила. І це було якраз початок війни. Дитині, дитину пригостили двома трускавками. Оце був травень місяць, вони ще були, ну ми розуміємо, які такі великі, гарні, наполіровані, дитина з'їдає і в неї починається ротавірусна інфекція. А я ж знаю, що я можу справитись, я її відпою, а дитина виривається. Я їй даю, а вона вириває. Я їй даю, щоб вплинути на бактерію чи вірус, бо я до кінця не можу зрозуміти, я завжди з тим справлялася, а в неї далі то йде. Відбувається це добу, і я бачу, що вже рівень ацетону може дитина підніматися, що вона вже із сил немає. Я тоді все-таки розумію, що мені вже потрібно звернутися до спеціаліста. І я йду тоді в поліклініку, і дитині що роблять? Їй зробили укольчик для того, щоб зупинити е, цю рвоту. Бо дуже важливо, якщо ви не можете, оце стосується дуже вірусів, якщо ви не можете зупинити рвоту, обов'язково зробити навіть дорослим чи діткам якийсь укол, таблетку ви дасте протирвотну, вона так само вирве. Значить, потрібно дійсно тут укольчик зробити. І ми зробили дитині укол, вона приходить додому, а вже було запізно. Значить, добу оця інфекція, той вірус вже гуляв собі по організму. І в неї починається сильна інтоксикація. І це перший раз за дев'ять з половиною років ми з нею попали в лікарню. Якраз от війна, якраз тривоги, і ми попадаємо на Орлика, але я без лікарів вже дійсно могла не справитися, тому що рівень ацетону піднявся, і дитину дали під капельницю. Але дали без антибіотика, тому що відбулася інтоксикація від того віруса, її капали натрія хлоридом, просто обезводнення йшло, і давали вітамінки, і так три дні ми пролежали. Але я говорю, не можу ні за що зарікатись, і тому я сказала, що всякі можуть бути ситуації, і нам медицина потрібна. Ми її взагалі не кажемо, що це погано, але коли ви маєте якісь захворювання, Пролікуйте оцей гострий стан, а потім, коли у вас вже перейшло воно в хронічну, ви маєте ще щось робити, ну, щоб почати відновлювати свій організм і займатися профілактикою. І от тут на допомогу нам клітинне харчування. Галинка дуже гарно розповіла, я тільки так швиденько, що буде впливати на вірус. Клітинне харчування вже є вісім років на ринку. І до того часу я працювала з БАДами. І ті три капсули зараз мені замінили двадцять баночок. Але коли я давала двадцять баночок, воно не давало такого крутезного ефекту і такого результату. От вчорашній відгук моєї коліжанки, яка зі мною, Анжела в мене. Коліжанка п'є, її чоловік п'є, її свекруха, її мама п'ють продукцію. Вона каже: Ксюха, я пішла до лікаря, здала аналізи, то лікар не міг натішитись моїм гемоглобіном, як в мене показники покращилися. Вона вже зі мною десь півтора року п'є цю продукцію. І вона от дуже тішиться. От якщо в неї гострий стан, що ми даємо, ми їй дали імуне, от зараз якраз вони хворіли. Імуне – це є якраз противірусний, протибактеріальний, протигрибковий. І тут багато вітаміну С. Якщо у вас тільки починається захворювання, він, він для мене є трохи слабіший по, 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 по складу, чим імунокод, та, але він просто дуже має багато вітаміну С.
По відношенню до імунокоду.
А коли ми хворіємо, коли в нас вірус, нам якраз треба такі напитки пити. І ви можете три, чотири, п'ять скляночок в день, обов'язково лежачий режим, ви не повинні ходити в той час контактувати з людьми, бо це все-таки заразний цей вірус, і грип, і ротовірус, всім, всі можна заразити людей. Ви маєте так само думати і про інших людей. І оцей напиточок точно є на допомогу. Крім того, що ви маєте пити ті дві капсули, три капсули. Що таке Елев вісім? Це є противірусне, протибактеріальне, протигрибкове і, і має дію протипаразитарну. Він робить некомфортним середовищем вірусам, бактеріям, грибам, паразитам. Завдяки тому, що сюди сублімовані овочі, фрукти, ягоди, гриби і трави, які залужують організм. Бо коли в нас є вірус, і він починає буяти туди-сюди, значить в нас є кисле середовище, і йому дуже комфортно. А ви маєте все зробити, щоб у вас воно стало лужне, щоб йому стало некомфортно в вашому організмі бути. Ми багато п'ємо, п'ємо воду і п'ємо оцей напиток. Точно я рекомендую, коли у вас вірус. І вечором ви даєте ті дві капсули. Нам треба заспокоїти нервову систему, бо коли ми хворіємо, у нас вірус, ми себе зле почуваємо, ми будемо якісно спати. А друга капсула, яка називається мікробіом, якраз буде виводити то, що знайшов Елев вісім. Якраз він знаходить той вірус, який у вас є. І ця вечірня капсула фіолетова буде той вірус за ніч на вихід. І гумінова кислота, вона так само має дуже крутезний противірусний ефект. І так само вона ще й діє на ракову клітину, вона не дає їй розмножуватися. Тому що коли у нас віруси будуть дуже часто на постійній основі, це комфортно так само і раковій клітині, яка може почати ділитися під впливом того, що вірус закислив організм, бактерії там є. І ракова клітина починає ділитись, розмножуватися, це може привести до онкології. І тому ті три продукти на постійній основі, коли в нас є вірусна інфекція, ми даємо напиточком. Ну і, звичайно, імунокод – це просто Це є перший продукт. Взагалі, коли сезон вірусів, ми п'ємо його на постійній основі, профілактично. От зранку у мене дитина йде в школу, вона на постійній основі має імунокод. Якщо вона приходить, я вже бачу, що там написала, ой, там в когось горло там боліло, все, о, значить якась вже вірусна інфекція ходить в класі, я починаю її ще й вечором давати. Якщо ми хворіємо, ми можемо давати кожні дві години. Навіть по дві капсули. І може бути десять капсул в день. Чому воно так працює? Бо тут є бета-глюкан, це є імуномодулятор. Він не буде стимулювати ваш імунітет, а він буде піднімати імунітет до такого рівня, щоб з тим вірусом справитися. Тут є пептиди молозива. Що таке молозиво? Це перше, то, що з'їдає дитинка, да, з мамочки молочком. Якраз це молозиво є, це піднімає воно так само імунітет. Тут вітамін С, цинк, альфа-ліпоєва кислота, вітамін Д три і куркумин. Це все буде робити лужне середовище, щоб тому вірусу було некомфортно. Коли ми подорожуємо, обов'язково я вважаю, що в будь-якій подорожі має бути імунокод, тому що люба країна, любе місце, ви просто профілактично собі п'єте. Ну, для вірусу це просто бомбезний продукт. Ну і, звичайно, коли в нас є м, вірус, ми можемо підтримати так. Ми можемо підтримати свій організм, знов-таки мікрозелень, це буде залужнення організму, а вірус – це кисле середовище, значить ми даємо оцей коктейльчик. В той час, коли в нас є вірус, нам не потрібно їсти, мінімально ми що з'їдаємо, там гречка на водиці може бути, не перевантажуйте свій організм важкою їжею, забирайте білок тваринного походження, от дайте щось таке легке, щоб організм швидше вийшов з цього. І от якраз мікрогрін, оця зелень буде дуже-дуже класно, коли ви будете собі коктейльчиком робити. Можна на воді, можна на кефірі. І тоді е, ви будете бачити, як шлунково-кишковий тракт у вас буде добре працювати, тому що тут є люцерна, тут є е, паростки пшениці, бурячка. І знов таки результат ще одної моєї клієнтки, яка вчора дзвонить, каже: Оксана, я влюбилася в той мікрогрін. Вона п'є і колаген, і п'є різну продукцію, денні, вечірні на постійній основі. А я кажу, коли ти п'єш? А вона каже, я п'ю його наче. І так себе почуваю добре. От бачите, кожен, я, я собі вечором п'ю, а вона собі от придумала його наче. Каже, мені дуже класно, у мене ще від нього енергія, і дуже добре почав працювати шлунково-кишковий тракт. А чому? Бо тут є люцерна, а люцерна є пребіотик для наших дружніх бактерій. І ми, виходить, заселяємо собі і робимо такий хороший імунітет на цілий день завдяки цьому зеленому коктейлю. Ще б я звернула увагу, коли є сезон вірусів, на продукт оксид азоту. А чому? Це є рідкий кисень, і виходить, якщо ми його капаємо в рот, ми робимо місцевий імунітет, ми можемо в ніс капати, коли в нас ніс вже не дихає, в очі, там слизова, щоб покращився зір. Знов результат моєї подруги, в якої проблеми були з очима, не може не тішитися. От вона собі капала, каже, я вже окуляри починаю скидати, я себе дуже класно почуваю. А я кажу, а ти зараз, я кажу, перехворіла вірусом, попробуй собі на роботі, ти є в стакан налити. І вона собі накапала, а тут є мінерали. Получається, от оксид азоту у нас є тут і є в бікардіо.
Але трошки інша формула, бо тут є дві амінокислоти, і тут є ще такий солодкавий смак, а тут воно нейтральне. І ми, якщо ми на роботі є, або ми вдома є, взяли собі стаканчик з водичкою, накапали, і ми маємо дуже крутезний продукт, який буде на віруси так само впливати. І тому, коли ви хворі, ви можете от водичку якраз збагачувати оксидом азоту з тими мінералами, які лужні. Тому що тут є калій, тут є магній, тут натрій, всі мінерали лужні, які будуть залужнювати наш організм, і швидше ви будете справлятися з таким захворюванням, як віруси, коронавіруси і так далі. І пам'ятайте, що ні на який вірус антибіотик не діє. Якщо вам лікар починає давати на коронавірус, на грип, ротавірус, антибіотик, ну, йдіть ще до якогось лікаря, якщо ви любите лікуватися. Але ви маєте розуміти, що на вірус не діють. Коли є ускладнення після вірусу, коли там пневмонія після коронавірусу, коли е, ангіна там пішла, то це вже інше є, це вже ускладнення пішло. А на сам вірус не діє антибіотик. Ви тільки будете пригнічувати свій імунітет, робити проблеми з шлунково-кишковим трактом, дисбактеріоз, буде у вас погане травлення, оце буде дія антибіотику. І коли дійсно буде життєво необхідно антибіотик, він вже не справиться. Ну, в традиційній медицині, якщо ви будете на постійній основі від любого вірусу давати антибіотик. Ще по чому ми можемо в аналізах бачити? Ми бачимо, що лейкоцити дуже понижаються, це вже точно вірусна інфекція, не бактеріальна, і лімфоцити ваші пішли вверх. Оце два показника, по яких ми теж бачимо по аналізам, що ви навіть самі можете розбиратись. І тому, коли вам назначають, думайте, що на вірус треба впливати чим? Піднімати імунітет. Клітинне харчування робить все, щоб ваш імунітет був в нормі. І не треба буде його стимулювати, просто його завжди підтримувати. Збалансуйте тарілку харчування, подивіться на напої, які ви вживаєте, заберіть всі закислюючі напої. Вода кожен божий день. Хочете каву, один раз в день можете собі хорошу натуральну випити. Хочете чай, ну вип'іть собі, але завжди майте звичку після кави чаю, який є закислюючий, давайте ще стакан водички. І ви побачите, як ваш імунітет буде справлятися. І так само розберіться з тарілкою харчування. Знов таки, бо бачила коментар вчора на моєму ютуб-каналі, загрузила я, де я розповідаю про денне вечірнє харчування, і людина якась пише, не, не, не розуміючи, хто це вона, вона пише, а мені не допомогло. А я кажу, тому що комплексно потрібно займатися своїм здоров'ям. Якщо люди думають, що вони взяли три капсули, нічого не змінили, є спосіб життя, який привів людину до тих чи інших захворювань, вони почули в інтернеті, тік-ток дуже багато людей, які отримали результати, там говорять, і вони вирішили, ну, подивлюся я, як буде працювати. Не працює. І починають робити коментарі. На мене це не діє. А я кажу, а ви п'єте воду? Я не маю часу пити воду. А ви змінили харчування? Ні, ну як харчувалась, так харчуюся. Я кажу, що ви їсте? Ну, люблю картопельку, там смажену.
Котлетки, я кажу, а це все продукти, які закислюють ваш організм. І виходить, наші чудодійні капсули попадають в ваш організм, і їм важко справитися з тим, що ви собі роками натворили. А вони ж на ваші кісти мають вплинути, тому що ми скільки результатів маємо по кістам, фібромам, правильно?
Так.
Людина до мене там приходить і каже, ну, в мене, я, в принципі, була здоровою жінкою, там сорок плюс вже є, але потім я взнаю там через годину-дві, а там кісти є, якісь ендометріози. І виходить, якщо попадає капсула, що вона буде викликати? Вона буде викликати загострення, і це нормальний процес, тому що вона має такий вплив, що на ту кісту вона почне діяти, на ту міому чи на ту пухлину, а це все має вийти, це все має бути час на то. Просто треба набратися терпіння. Змініть спосіб життя, додавайте клітинне харчування і ніякі віруси, бактерії, гриби, паразити, ви спокійно зможете з ними справлятися. І клітинне харчування – це точно допомога. Аналогів цьому продукту на даний час немає. Будьте здорові!
Дякую.